Друзі, бажаю всім здоров'я, бажаю всім мирного і спокійного дня. Сьогодні ми приїхали на лісовий точок. У нас сьогодні субота, третє травня, і дуже і дуже багато роботи. Бачимо, бджілки працюють, з неділі там якесь передають похолодання. Але ну, поки зараз тепло, бджоли дуже добре працюють і активно розвиваються, стали набагато вже мирніші і спокійніші. Бачимо, вони вже майже всі, ну я їх всіх перевчив, щоб вони працювали через нижній льоток, на нижні пилкозбірники. І з часом, коли їх переучуєш, то навіть дивіться, от бджоли тут у мене висів навісний пилкозбірник, вони працювали через верхній. Але я їх перевчив і вони, от, як ви бачите, через верхній майже не літають, всі літають через нижній. Зараз можна <laughs> біля них ходити спокійно, без маски. У нас дуже багато роботи. Взяв я мотокосу. Хочу сьогодні починати обкошувати потрошку садочок. Це перше таке, що потрібно зробити. Привіз воду. Дякувати Богу, що знайшов дорогу через ліс до лісового свого точка. І тепер можу спокійно все підвозити. Ось мій реманент такий тут підвезений. Коротше, е, е, як би так сказати, коротше, роботи зараз є дуже і дуже багато. Ось уже, друзі, та що лохіна, що я садив. Гляньте, вона вже квітне. Квітне, ми її поливаємо. Взяв я сірку, сьогодні хочу її підживити сіркою. Підливали сульфатом амонія вже один раз. І як бачите, так само фундук росте, грушки, все квітне, все росте, слава Богу за все це. Так, далі наступне. першого травня, друзі, у мене вилетів рій. Вилетів мій перший рій, я його зібрав і привіз, перевіз сюди на лісовий точок. І за, зразу ж вчора я його перевіз на лісовий точок, вчора у нас було друге травня, сьогодні у нас третє. І сьогодні хочу його переселити ось такий вулик з донним пилкозбірником. Що хочу сказати про цей рій. Е, коротенько зараз розкажу. Е, десь біля третьої години дня прийшла до мене донька і каже: тато, я собі думаю, який там рій, наче все ж під контролем, все чітко, скрізь пилкозбірники стоять, все розширено, магазини, туди-сюди. Ну, я собі там працював біля, ну, з фундуком біля хати. Ну, тут мала пішла, тут приходить через п'ятнадцять минут знову, точно, каже, рій вилітає, тато. Я тобі кажу, там так бджоли кружаться, ну, думаю, піду гляну, дивлюсь, друзі, справді вилітає рій близько третьої години дня. О, вилетів він з вулика восьмирамочного. Одна була з дуже добрих сімей, яка саме найкраще працювала на пилку. До цього просто мені деякі, ну, люди говорили, що якщо бджоли працюють на, на збір пилка активно, то якби такого в них, ну, не може, щоб вилетіти, ну, вилетів рій. Ну, факт того, рій вилетів, і саме, що цікаво, що матка пройшла через донний пилкозбірник. От я думав, можливо, матка, знаєте, не вийшла, і я, е, ну, рій вернеться назад. Але матка вийшла, він собі всівся на такому незручному місці, на стовбику такому дерев'яному. Я його зібрав, все поселив, е, ну, тимчасовий цей вулик, і на другий ранок привіз е, на лісовий точок.
І ну, день вчора, скажу, видався теж напружений, бо потім люди ще приїхали по пакети, які в мене вже беруть на перший раз. І під час цього, ну, там вони взяли сім пакетів, придбали. І коли я робив ці сім пакетів, знайшов ще одну сім'ю, яка зайшла у ройовий стан. Ой, а то я ну, пакет з неї я не зробив, буду її розбивати на відводки. І також в наступному відео вам покажу, буду робити ще відводок е, з цієї сім'ї, з якої вийшов рій, то поділю ще на, на зроблю, щоб було один залишу на старому місці, один перевезу сюди. Е, також хочу сказати, що просигналізувало мені про те, що на, ну, з сім'єю щось не так, різко впав збір пилку. Це була одна з кращих сімей, яка збирала пилок, а потім збір пилку різко впав. Ну, але е, більш ніж тими роями зловили, будемо його переселяти ось цей вуличок новий. Ну як новий, вулики перероблені, корпуси у мене старі, але з донним пилкозбірником. Тут у мене чотири вощинки стоїть, і я його знімав на суш. І тут чотири суші. І зараз заб'ю вісім штук, посажу його на новий вулик, зразу дамо йому через день пилкозбірника. Тут рій велетенський був цей, дивіться, гляньте, ще скільки бджолини з цієї сторони. О, якось, друзі. Тож, будь ласка, підпишіться на канал, лишіть коментар, поставте вподобайку. І дуже часто, це я дивлюсь, зараз всі там масово викладають якби відео, як там стопроцентово уникнути роїння. Повірте, його неможливо сто відсотків уникнути. Це у мене тут була матка е, в цій сім'ї молода, минулорічна, не ройова матка виведена, е, ну, матка виведена не ройова, із дуже доброї сім'ї. І ця сім'я себе дуже до цього року добре показала. І на медозборі магазин меду вона забила, відстроїла трохи вощини, по половині там залила її медом. Пилку вона дала саме найбільше, не, ну, я не там не важив на вагу, але все рівно вона, бачите, зайшла от такий собі ройовий стан. І вчора робив, наприклад, так само пакет, сім'я битком набита, ну нема місця, і в ройовий стан вона не заходить. Тож, друзі, підпишіться на канал, залиште коментар, поставте ваші вподобайки. А ми зараз підемо трошки покосимо. Поки буде охолоджуватись наша мотокоса, то переселимо цього роя. Тож обов'язково дивіться, гляньте, який у нас фундук. <laughs> Краса, це ти що, я тут люблю на лісовому точку працювати. Дуже добре, до речі, коли є два точки, то можна собі відводки возити туди-сюди, бо це завтра неділя, зранку на службу Божу, а потім можна буде вже працювати собі з бджолами з обіда. І це дуже добре, коли є ось такі, е, кажу, два точка, що можна маневрувати, якби. Бджоли возиш туди-сюди. Ну і з неділі я дивився, що похолодання знову якби якесь таке йде. Але то таке, дуже багато на лісовому точку у мене тут ящерок. Вона одна бігає, побігла, де вона там залізла вже. О, побігла, ще бігає.
О, то якось так. Вощинка зараз йде <laughs> шаленими темпами, навощуємо, ставимо. Роботи вистачає, збираємо, дякувати Богу, пилок, отаке все. Добренько, друзі, я буду зараз працювати. Так, трішки попрацювали, покосили, поки коса відпочиває, можна випити кави, поспостерігати за бджолами. Дивлячись на те, який іде льот бджіл активний, то можна зрозуміти, що йде дуже непоганий, друзі, взяток. Взяток доволі. Вчора, як уже дивився, показував для сусіда, то рамки залиті, вже другі магазини заливають, дасть Бог, після цих похолодань. З неділі вже планую трішки, ну, покачати ці сади перед акацією, вже глянути, що там і як. Бачимо, бджола дуже активно працює, стала набагато вже спокійніша. Так само і ось тут. Бачимо, який, ну, непоганий льот, працюють всі через нижній льоток. Зараз буду йти переселяти цього роя, тож приємного вам перегляду. Рій, е, кажу, мій, і рій дуже великий. Так, ну що ж, будемо розпочинати. Повторю ще раз, чотири рамки вощинки у мене є. Тут у мене стоїть чотири рамки суші, на які я знімав, зняв цього роя. Ну і заставна. І ось такий цей рій. Рій доволі великий. Я вже поспостерігав за ним, вони носять пилок, то скоріше за все маточка вже знову розпочала сіяти. Друзі, зараз буду знімати заставну, дивіться, скільки за заставною бджіл, і буду їх струшувати і переносити по порядочку сюди. Цю стару суш я бачу, вони вже, як бачите, ви побілили, підбілили. О, зараз їм є взяток, думаю, цю вощину вони швидко відбудують, бо рій тут доволі великий. Гляньте, скільки бджіл за заставною ще сидить. Поки поставимо їх сюди і чуть пізніше струсимо. Вибачайте, бо знімаю одною рукою, то якість, можливо, буде не дуже, але будемо пробувати старатися. Так, зараз беру першу рамку, су, суш, буде суш вощина, суш вощина, суш вощина. Ось так і будемо виставляти. А бачите, вони ще не сильно його тут приліпили. О, вага така, друзі, трошки є, якби береш. Так, зараз хочу подивитися, чи є засів. От з цієї сторони теж бачимо, бджоли вистачає. Бджола спокійна, веде себе спокійно, поки що. Зараз ми їй дамо вощинку, все вона, хай дасть Бог, щоб вона включилась в роботу і собі помаленьку працювати буде. Добре, зараз хочу трошки. Ось зовсім випадково потрапив на матку, ось вона ходить, як бачите. А коли треба її шукаєш, шукаєш і не можеш знайти. Бачу, вже є засів. Маточка сіє, це добре, тож буду переселяти. Ось вона така, бачимо. Своя місцева.
Все, переселення там не зало, не зайняло, друзі, багато часу. Єдине, що щось я не подивився, було п'ять рамок з сушшю, то поставив три рамки з вощиною, бо вже шкода викидати ту було сушку стару, бо вже бачу засів є. Я її на край змістив, а думаю, коли вже бджоли, ну там з часом я її вилучу звідти. Все, зразу верхній льоток їм закрив, хай працюють через нижні льотки, а потім цей, е, е, завтра, дасть Бог, вже поставлю їм зразу пилкозбірник. Зараз покажу, як працюють сім'ї на лісовому точку на збору пилку. Зараз у нас десь біля дванадцятої години, як уже трішки пилочок піднесли. Так, все там пере, цей, перетрусив, по-швидкому бачимо, бджола заходить. Нічого їй не цей, спокійно хай собі заходить і працює, хай немає чого е, дурньою страдати. Зараз покажу, як бджоли несуть у нас пилочок на даний момент. Ось зараз дістану. Так, це, це на, за сьогодні, це зранку, дивіться, ось так. Це не то, що там я виборочно вибираю сім'ї. Зараз цю сім'ю, хоп, закрили. Дуже мені сподобались донні пилкозбірники, дуже класно з ними працювати. Швидко, легесенько, хоп і все. Так, тут теж зараз хоп, прийшов собі, дістав. Є сім'ї, які краще несуть, є які, є, які гірше, але дивіться, ось так само ця. Я думаю, результат на дванадцяту годину дня доволі непоганий. Не дивлячись на те, що вони ще й приносять і нектар, і розплід вирощують. От, наприклад, вчора я кажу, продавав бджолопакети з одної сім'ї, продавав, яка і пилок добряче носила, і ще з неї продав е, пакет, і меду вона принесла. Ось такий гарний, бачите, великий пилок, класний. Тож, друзі, йду зараз далі, буду косити. І потім ще що вам хочу ще показати. Я собі отакі е, поставив шприци на верхній льоток. І скажу, до речі, що дуже непогана штука, трутні спокійно виходять, бджоли виходять. Є такі вулики, що бджоли виходять прямо. Так, в перервах між косінням трави вирішив ще поставити одну роївню ловушку, роєловочку е, з себе біля лісового точка, ось на такій сосні, на доволі низькій висоті. Вагався між оцією сосною і між тими от вербами, вибрав цю сосну. Вона як така невеличка сосна, так на краю лісочку. Ну, у мене тут на цьому, на лісовому точку біля фундука, то думаю, поставлю, хай собі буде. Буде цікаво перевіряти, і якщо при потребі буде завжди е, ройловка якась на підхваті, якщо буде потрібно якусь замінити. Ще планую ще сюди дві штучки привезти, поставити одну ось тут на углі і одну ось там такий дубок є. Але там потрібно буде драбинку поставити, бо там доволі високо.
То хочу в себе на лісовому точку поставити три і провірити, як буде, чи зайдуть е, рої, друзі, чи не зайдуть. Дуже багато ящерок я тут замітив, раніше стільки не було. І десь сім гнізд різних птахів теж намітив. Я їх не зачіпаю, вони роблять вигляд, що мене не помічають, а я роблю вигляд, що я їх не помічаю. Теж так, ось так ми косимо наш фундучок. Тут ще собі, дивіться, місце зробив. Ось тут теж планую поставити в цій розщелині біля вуликів. І ось там прямо той такий дуб, на тому могутньому дубові хочу поставити. А поки буду собі косити, працювати, ви не забувайте підписатися на наш канал, залишити коментар, будь ласка, поставте вподобайку, вам не тяжко, а нам дуже і дуже приємно. У нас збирається на дощ. Як бачимо, все заростає, потрібно, щоб воно мало якийсь вигляд, потрібно працювати. Гляньте, який у нас гарненький, слава Богу, фундук. Мульча своє дала, фундучок росте, і це дуже мене тішить. Скоро буду розбиратись додому, бо якби так збирається на дощ. Всім успіхів, миру і добра вам та вашим сім'ям.